Сьогоднішнє моє відео буде про те, як ми отримували гуманітарну допомогу. Спілкуючися з людьми, я наслухався такого, що показувати це не можна. Багато людей чимось незадоволені, і, ясна річ, вони по-своєму праві. Іде війна, і всім хочеться, щоб оця російська агресія скоріше скінчилася нашою перемогою. Доброго дня!
Доброго дня.
Що це отримали?
Ось Михайлівні отримала гуманітарку, зараз допомагаю доправити додому.
Да. Спасибо їм.
Слава Богу.
Ви дов- задоволені?
Да, да, задоволені, нехай. А що?
Слава Богу, підтримують наших людей, дякуємо велике.
Все, да, що дають, поїхали. Да.
Що ви побажали?
Ой, бажаємо миру, миру і здоров'я.
Здоров'я всім і миру, миру, здоров'я.
Саме головне, що необхідно людям зараз, усім, усім і українцям, і всьому світу.
Отримувала гуманітарку?
Так.
Задоволена?
Так. Хочу подякувати людям, які її видають і допомагають нашій країні.
Мрія яка? Мрія.
Мрія, сама велика мрія, щоб повернулися мої онуки. Дуже скучаємо.
Де вони зараз?
У Польщі з окупації виїжджали. Три місяці пробули тут під, під оцим жахом, який тут був. Поїхали, плачемо за ними, сумуємо, ростуть дітки, ми не бачимо.
Можеш передати їм привіт, хай подивляться,
Ой, передаю привіт, да, дуже великий привіт. Слава Богу, що є зв'язок, і ми бачимося хоч по скайпу, ну бачимося, і спілкуємося кожного дня. Ждемо перемоги
коли вона буде.
на наступний рік. <laughs> Будемо чекати, віримо в З С У.
Будемо чекати. Дякую, дякую і до перемоги.
До перемоги.